Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород» з оглядом головних подій нашої громади. Не перемикайте, щоб не пропустити подробиць. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Компанія продовжує працювати у звичному режимі. Про події сімдесят п'ятого дня військового протистояння розкажуть мої колеги. Міський голова Сергій Соломаха на брифінгу розповів про ситуацію в громаді.
Сьогодні у нас дев'яте травня дві тисячі двадцять другого року, понеділок, на годиннику п'ятнадцята година тридцять хвилин. Після останнього мого брифінгу в п'ятницю великих змін не відбулося. В громаді спокійно і контрольовано. Єдине, я просив би, звертаюся і до членів громади, і до внутрішньопереміщених осіб, особливо до військовослужбовців, треба знати міру при вживанні алкоголю. Тому що один із інцидентів, який відбувся на вихідних, він досить неприємний і в першу чергу для самих учасників, і взагалі і наслідки можуть бути самі різноманітні для тих, хто вчинив цей інцидент. Стосовно гуманітарної допомоги, трішки ажіотаж в цьому плані спав. У нас працює декілька напрямків. Це і загальнодержавна гуманітарна допомога, і місцеву гуманітарну допомогу ми надаємо, і Червоний Хрест надавав гуманітарну допомогу, і зараз ще буде одна партія від Червоного Хреста, і інші напрямки. Все це слідкуйте за сайтом міської ради. Гуманітарна допомога буде і далі стосуватись, в першу чергу, ясно, що це внутрішньо переміщеним особам, але частково і ми жителям Миргородської громади, особливо малозабезпеченим і людям пенсійного віку, також поступово будемо надавати і роздавати, щоб покращити нинішні умови проживання. Хотів сказати, що ви бачите, що по місту почався вже не тільки в одному місці, а кілька, де розпочатий ремонт доріг. Будемо продовжувати його до тих пір, поки буде можливість і бюджет дозволятиме, і буде можливість саме підприємства працювати. Поки що вони працюють в борг, та це я також прошу звернути увагу. Але ми вже розпочали і є певні по цьому домовленості. Як тільки будуть кошти через казну проходити, значить більші об'єми робіт в цьому, будуть в цьому напрямку. Капітальні ремонти поки що не проводяться. Тому були до мене там звернення по вулиці Данила Апостола. Там гроші, відповідно, у нас на, у бюджеті є, але вони не, не проходять в зв'язку з військовим станом. Є певна постанова уряду, де ми не можемо виконувати ці роботи на даному періоду, тому що є більш першочергові задачі, куди спрямовуються кошти. І ще одне я хочу сказати, що в принципі так як ситуація не багато змінюється за останні вже десь два-три тижні, то більш всього, що я буду виходити в ефір один раз по п'ятницям, тобто слідуючий раз брифінг мій буде в п'ятницю. І якщо не буде ніяких надзвичайних ситуацій, то так раз в тиждень ми будемо з вами зустрічатись, де я буду відповідати в тому числі на ті запитання, які поступають за певний період, в даному випадку за тиждень. Наостанок хочу побажати, щоб Наступний тиждень, який розпочинається, був у нас спокійний, робочий. Вперед до перемоги і слава Україні!
Цього року пам'ятні дати восьме і дев'яте травня, дні пам'яті та примирення і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Україна відзначає в умовах повномасштабної військової агресії Росії проти України, що супроводжується численними воєнними злочинами з боку російської армії та військово-політичного керівництва. Крім цього, Росія системно знецінює, перекручує та маніпулює моральним спадком учасників Другої світової війни та перемоги над нацизмом, і ці дні набувають особливого розмаху до дев'ятого травня. Після перемоги у російсько-українській війні наша держава та український народ отримає нове державне свято перемоги над сучасним нацизмом, що об'єднає все суспільство, а Україна перейде виключно до європейської традиції відзначення восьмого травня як Дня пам'яті та примирення і вшанування жертв Другої світової війни. Далі пропонуємо до перегляду ролик, присвячений цій пам'ятній даті.
Ніколи знову – це гасло, що увіковічнює пам'ять жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів, починаючи із тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Ніколи знову – з деякою формальністю промовляли ми раз на рік, приносячи квіти до меморіалів полеглим солдатам. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сенс цих слів повною мірою усвідомив кожен українець. Росія не хоче випускати Україну зі своїх кривавих загарбницьких обіймів, спотворює історію, нав'язує думку про братні народи, рятує нас від бандерівців та нацистів і водночас погрожує ядерною зброєю. Український інститут національної пам'яті на основі історичних документів, спогадів та свідчень пише про історію без ідеологічних орієнтирів. Ця історія не схожа на ту, яку ми вивчали в школі. Вона іноді шокує і змушує подивитися на події під іншим кутом. Та в той же час чесна історія дозволяє зрозуміти, ким є українці для Росії та чому в наші мирні міста сьогодні летять російські ракети.
Тож, Друга світова війна, чи як звикли її називати росіяни, Великая Отечественная. Наймасштабніша та найкровопролитніша в історії людства. Тривала вона шість років і один день з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по друге вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Війною тоді була охоплена більша частина земної кулі. Вона точилася одразу на кількох континентах – у Європі, Азії та Африці. У Другій світовій війні взяла участь шістдесят одна держава світу, а це вісімдесят відсотків людства. Хоч би з цієї причини не будемо називати цю війну вітчизняною. Держави поділилися на два ворогуючі табори. Перший – гітлерівський блок держави Осі, на чолі якого стояла нацистська Німеччина. Також у ній були фашистська Італія та Японія. Їм протистояли союзники, або ж так звана антигітлерівська коаліція, на чолі якої стояли Радянський Союз, С Ш А, Велика Британія, Франція та Китай. До армії ворогуючих сторін було залучено понад сто десять мільйонів солдатів. Загальні втрати військових та цивільного населення під час війни, за різними даними, становить від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів осіб. З них від восьми до десяти мільйонів українців. Це майже чверть усього тогочасного населення нашої країни. І хоча Радянський Союз врешті став силою, що ціною мільйонів життів зупинила німецьких фашистів, на жаль, у цій війні він мав свої інтереси. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Ес Ер Ес Ер та Німеччина підписали договір про ненапад – пакт Молотова-Ріббентропа. Фактично два диктатори узгодили загарбницькі плани проти інших держав. Сторони передбачали територіально-політичний переділ, який мав розпочатися з розгрому Польщі. Бесарабія, на той час частина Румунії, Латвія, Естонія і Фінляндія вважалися сферою інтересів Ес Ер Ес Ер, а Литва – Німеччини.
Якщо ми укладемо договір про взаємодопомогу із Францією і Великою Британією, Німеччина відмовиться від Польщі, війна буде відвернена. Якщо ж ми приймемо пропозицію Німеччини про укладення пакту про ненапад, вона, звичайно, нападе на Польщу. Західна Європа зазнає серйозної розрухи. Тоді ми зможемо сподіватися на наш успішний вступ у війну. Диктатура комуністичної партії стане можливою лише в результаті Великої війни. Із виступу Йосипа Сталіна на засіданні Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Внаслідок змови Гітлера і Сталіна війна торкнулася українців від перших її днів у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, коли німці бомбили Львів та інші міста. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Польщу. Велика Британія і Франція оголосили Гітлеру війну. Саме цю дату вважають початком Другої світової. Ес Ер Ес Ер зволікав із діями, щоб не наразитися на оголошення війни західними державами. Разом із тим, одинадцятого Вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року створив Білоруський та Український фронти. Останній на чолі з Семеном Тимошенком комплектували переважно з радянських українців. Гітлер підбурював Сталіна до негайного нападу на Польщу, погрожуючи у разі затримки проголосити Західноукраїнську державу. сімнадцятого вересня Червона армія перетнула польський кордон. Червона армія і Вермахт взаємодіяли в боях проти польських військ. Відповідно до таємних протоколів, союзники обмінювалися територіями, які завойовували. Так, німецькі війська розпочали облогу Львова, а капітулювало місто вже перед Червоною армією. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли радянській стороні передали Брест, там відбувся спільний військовий парад обох загарбницьких армій. двадцять восьмого вересня ес ер ес ер та Третій Рейх підписали договір про дружбу і кордон, згідно з яким Радянський Союз анексував Західну Україну та Білорусь. Проте Радянський Союз не врахував апетитів Гітлера. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер підписав план Барбароса. Поблизу західних кордонів ес ер ес ер розгорнулися головні сили Вермахту й армії союзників. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянське командування почало перегрупування прикордонних військ. Уночі двадцять другого червня Москва підняла по тривозі військові частини і флот, але було пізно. Німецька авіація вже бомбила Житомир, Київ, Одесу, Севастополь та інші міста. Почалася німецько-радянська війна. ес ер ес ер із союзника перетворився на противника. Перший рік війни став для Червоної армії катастрофою. Ворог впевнено просувався на схід. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року Україна була повністю окупована. Трагедією початку німецько-радянської війни стала евакуація. Українська сировинна база та фахівці становили вагому частку воєнно-промислового комплексу ес ер ес ер. Спершу на схід вивозили підприємства важкої промисловості загальносоюзного підпорядкування, заводи та фабрики легкої харчової промисловості, потім сільськогосподарські виробництва. Де не встигали організовувати перевезення, застосовували тактику випаленої землі. Партійним осередкам та органам влади наказували знищувати все. Так, вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого за наказом Сталіна підірвали греблі Дніпрогесу. Через затоплення загинули десятки тисяч військових і цивільних, яких ніхто не попередив. Окуповуючи Україну, нацисти із союзниками намагалися представляти себе як визволителів від більшовизму та московського панування. Насправді ж вони відводили Україні роль колонії. тисяча дев'ятсот сорок першого розчленували її на дистрикт Галичина, Райхскомісаріат Україна, зону військової адміністрації, Трансністрію та Закарпаття. На різних територіях склалися різні умови для існування населення. Якщо у дистрикті Галичина вони були відносно стерпні, то у Райхскомісаріаті Україна, що найсуворіші, встановлено комендантський режим. За порушення – розстріл. Нерідко покарання на смерть відбувалися публічно.
чотириста шістдесят дев'ять днів в окупованому німцями Харкові.
Людині треба сорок днів, щоб померти з голоду, кілька годин, щоб замерзнути до смерті, кілька хвилин, щоб померти на шибениці в петлі. Усі ці можливості були вповні забезпечені в ті дні від двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року до шостого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього. На Пушкінській я перейшов на другий бік, це врятувало мені життя. Там німецькі солдати хапали всіх перехожих чоловіків і тут таки вішали на ліхтарях. За що це була відплата, я не знав, і, либонь, ті схоплені теж не знали. Із книги Юрія Шевельова «Шереха. Я, мене, мені і довкруги. Спогади».
До нацистських методів уже в дві тисячі двадцять другому вдаються і росіяни, котрі, до слова, теж називають себе визволителями. Буча, Ірпінь, Бородянка, Гостомель. Українські міста і села, що побували під окупацією, повні трупів замордованих людей, серед яких жінки та маленькі діти. Жорстокість, з якою так званий братній народ катує та знищує цивільних українців, шокує увесь світ. Під час Другої світової війни в Німеччині масово застосовували працю іноземців, примусових працівників, привезених зі східних окупованих територій, зокрема Райхскомісаріату Україна, називали остарбайтери і примушували носити розпізнавальну нашивку «Ост». Вивозити людей з України масово почали в тисяча дев'ятсот сорок другому році. До вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого з території У Ер Ес Ер забрано близько двох з половиною мільйонів осіб. За зразком німецьких загарбників, рашисти у наші дні теж вивозять українців на свою територію. Як повідомив постійний представник України в ООН Сергій Кислиця, за більш ніж два місяці війни Росія примусово вивезла на свою територію понад п'ятсот тисяч українців, зокрема сто двадцять одну тисячу дітей. На початок травня більш ніж шістсот двадцять шість дітей постраждали в Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації. За офіційними даними, двісті двадцять дітей загинули та понад чотириста шість отримали поранення. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Скільки дітей осиротіло через російську агресію, зараз навіть складно уявити. За гітлерівською расовою доктриною євреї підлягали знищенню. Цей злочин проти людяності називають Голокостом. На початку війни в Європі нацисти насильно зганяли євреїв у гетто для компактного проживання. Потім їх стали відправляти до концтаборів, де більшість гинула у газових камерах. Усього жертвами Голокосту в Україні стали до півтора мільйона осіб. Серед місць наймасовіших страт євреїв в часи Другої світової – Бабин Яр. Зараз для цивілізованого людства, незалежно від національності, це особливе місце пам'яті та жалоби. першого березня дві тисячі двадцять другого року рашисти здійснили потужний ракетний удар по меморіальному комплексу.
Одним з переломних моментів у Другій світовій війні стала програма «Ленд-Ліз», розроблена президентом С Ш А Франкліном Рузвельтом та затверджена Конгресом С Ш А одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вона призначалася в першу чергу для Великої Британії, котра вела бойові дії проти Німеччини, і надавала президенту С Ш А виключне право на свій розсуд розпоряджатися державними ресурсами на благо інтересів країни. Тобто, по суті, за спрощеною процедурою та максимально швидко Сполучені Штати почали постачати своїм союзникам боєприпаси, техніку, продовольство, стратегічну сировину, включаючи нафтопродукти та матеріальні засоби. Знаково, що перший закон про ленд-ліз був прийнятий лише після двох років Другої світової війни. У російсько-українській війні для ухвалення ленд-лізу знадобилося всього два місяці. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого Палата представників С Ш А ухвалила законопроєкт про ленд-ліз та захист демократії в Україні. Військові експерти стверджують, влада С Ш А максимально прагматично оцінює воюючі сторони. Допомагати тому, хто не докладає всіх зусиль заради перемоги, Сполучені Штати ніколи не будуть. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року радянські війська увійшли до села Півнівка, що на Луганщині. Так розпочалося вигнання німців і їхніх союзників із нашої землі. двадцять третього серпня сорок третього року ворога вигнано з Харкова, другого вересня з Сум, сьомого вересня з Донецька, двадцять третього вересня радянські війська увійшли в Полтаву. До тридцятого вересня армії вийшли до Дніпра. Остаточно з української території нацистів вигнано в листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Радянські війська дісталися кордону з Румунією і Словаччиною. Бойові дії перемістилися до Європи. У німецько-радянській війні територія України стала не тільки плацдармом для бойових дій, а й джерелом постачання живої сили. Чоловіки, котрі пережили окупацію, були зрадниками і тому кров'ю мали спокутувати провину. З радянськими підрозділами у звільнені від нацистів українські населені пункти заходили польові військкомати. Вони проводили повну мобілізацію чоловіків від сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Новобранців без обмундирування і зброї кидали на фронт. Так, при штурмі Києва загинуло понад двісті п'ятдесят тисяч вояків, із яких значну частину становили селяни в домотканних свитках – чорносвитники.
Нас називали чорнорубашечниками. Ні зброї, ні обмундирування, ні транспорту. Наказували бігти першими в атаку з криками «Ура!». Якось один молодший лейтенант роздобув собі транспорт – корову. Побачивши, що офіцер їде на рогатій, солдатики й собі виявили ініціативу, понасмикували соняшничиння, яке було замість зброї. Психологічно почувалися впевненіше, хоча б щось у руках тримали. Скільки таких юнаків полягло в перші дні. Зі спогадів чорного піхотинця Набока.
Однією із завершальних стала Берлінська операція. Для штурму столиці Німеччини спрямували перший, другий білоруський та перший український фронти. У ніч на перше травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було встановлено прапор перемоги над Рейхстагом. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о двадцять другій сорок три за центральноєвропейським часом, або ж дев'ятого травня о сорок третій хвилині на першу ночі за московським у передмісті Берліна підписано акт про капітуляцію Німеччини. До повномасштабного російського вторгнення Україна відзначала дві дати. восьмого травня – День пам'яті та примирення, а дев'ятого – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Під час воєнного стану дев'яте травня оголошено звичайним робочим днем. Наразі розглядається питання про встановлення єдиної з Європою дати – восьме травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І просто зараз українці відважно борються за те, аби в календарі якнайшвидше з'явилася нова дата – День перемоги України в російсько-українській війні. Віримо у перемогу, віримо у Збройні Сили України. Тримаємо стрій.
Це вся інформація на цю годину. Тримаймо стрій. Україна – це ми. Нас хотіли зламати, а змогли лише сильніше об'єднати. І безмежна вдячність синам нашого народу, що стали в бій за правду і свободу. Все буде Україна!